У нас в організмі накопичуються шлаки, накопичуються токсини і накопичуються солі з роками. І ясно, що вони відкладаються в тканинах, солі і в суглобах відкладаються, токсини в печінка, печінка потім периферію в жирові капсули дає, і потім целуліт утворюється. Ну а в кишківнику в основному це утворюється, накопичується слиз. А потім, коли цього слизу забагато, воно його розносить через стінки кишківника, йде в кров, воно розносить його по всьому тілу, в легеневу систему, і потім у нас оце через ніс, через вухо, оця слиз вся і виходить. Ну і тому стоїть задача, як, як, як не доводити до цього, а взагалі як його почистити, який з роками вже накопичив багато там всякого. Знаєте, слиз у нас є і водорозчинна, і жиророзчинна, і тому навчитися, як прибирати цю слизь. Ну і що для цього треба? Так, слизь у нас є, бачите, від овочів у нас слизь одна, вона рідше, а від тваринного білка слизь трошки густіша. Знаєте, і от навіть тварини, от молочка і е, м'ясо, теж слизь е, від молочки трошки рідша, а саме густа це від м'яса слизь, яка буває, що накопичується і складується, і потім е, симптоми різні бувають, що здуття, що живіт росте, бо печінка, якщо токсинів є, то воно теж росте. Буває запори, буває три дні, тиждень не ходиш, два тижні. Різні бувають ситуації, кожного, як воно працює або не буває, що і проносне, що не затримується, кожного свій. Буває, що дирявий кишковик, знаєте, запальний процес є, тобто крона, тобто болячок багато, симптомів хватає. Але стоїть задача тепер, знаєте, яка? Задача стоїть, як його прибрати того, щоб ти міг продовжити своє життя, бо тому що, знаєте, оцей кишківник з нашим мозком напряму зв'язаний. Бо якщо він забитий, бо якщо він чистий, то там нормальна мікрофлора. А якщо він забруднений, то там туди зовсім інша мікрофлора. А коли інша дисбактеріоз, як називають, знаєте, ну туди, знаєте, а він ж їсть все підряд, і воно тоді, ну, не дискомфортне. Туди і сну нема навіть. А коли сну немає, туди і енергії немає, туди, і коли не висипаєшся, туди ти й в депресивному стані постійно знаходишся. А ми і так той депресняк із-за того, що війна йде, і ти постійно знаходишся в тривозі, і треба якось все одно тебе тримати, мобілізувати. То що для цього треба? Ну, по-перше, я хочу сказати, водорозчинна, а у нас вісімдесят відсотків слиз водорозчинна, Розчинний, то його треба е, водичку пити. Водичку пити, водний режим треба дотримуватися, і тому я рекомендую всім, це пропагую, всім кажу, пийте водичку. тридцять мілілітрів на один кілограм ваги тіла – це є норма. Протягом дня треба випивати, до обіду дві третіх цієї складу води випити, а до шести до семи треба вже залишки випити. Але водичка повинна йти, бо тому що якщо ти зранку випиваєш водичку, починаєш день з водички, ну так, помолився, водичку випив, і ти туди швидше з унітазом зустрічаєшся, і зразу опорожняєшся, бо тому що перша ознака, що він в тебе вже очищається, це коли ти вже, так сказати, опустошився і себе почуваєш прекрасно. По-друге, як слизь ще можна? Ну, з водичкою все зрозуміло, хоча, знаєте, я вже перейшов на живу водичку і п'ю собі живу водичку. Водичка, вона ще краще йде, ще більше хочеться пити. А коли чистий кишківник, хочу сказати, менше їсти хочеться. <laughs> Менше. А знаєте, чому менше їсти хочеться? Бо тому що виявляється, що коли кишківник забитий, а коли він забитий, тоді вся енергія йде на ото все утилізовувати. І так важко воно це все його. Знаєте, мозок забирає енергію, і кишковик забирає енергію. І ще деколи буває, що мозку вже й не вистачає енергії, бо тому що все забито в кишковику, то воно все там. А коли він чистий, енергія вивільняється, і вона тоді працюєш, і ти туди краще себе почуваєш, ти туди літаєш. Знаєте? І тому дуже важливо, я і тому рекомендую, ну, трошки треба поміняти раціон свого харчування.